Чекай, пропустять, я так розумію, машину, та й потім.
Зараз ми пропустимо вже.
Да.
Давай пропустимо пару минут, йдуть машини, я це
Ні, чекай, якщо будуть.
Що, давай розслабляй. Давай.
А?
Пускай мене йдуть, ні?
Розслабляй.
Да.
Це чекайте, зараз будеш, чую, протокол писати, да?
Ні, який протокол?
Все це?
Не будуть писати.
Ні. То причина зупинки просто чому,
Найдуть, давай.
Беремо від водія, чому, на якій підставі
та й все. Пояснення.
Ну
Ні.
зупинився, пояснення,
дивися, зараз накал зробите,
Стоп, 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 стоп,
може якісь має.
май далі
стоп.
Зачем эти
зад, не треба
Раз ні, раз ні,
пояснения брать у
не.
стоп, стоп.
человека?
Ну хлопці, ну бля, не
Человек тоже проезжает.
Зараз.
випирайте. Є, я, блядь, давай.
Что он будет писать на себя пояснения, тоже неправильно получается.
Ні. Вимоги, щоб ми знали правильно сказати, от для чого потрібно.
Які вимоги у водіїв, чого він зупинився, що він хоче?
А він не стоїть тут, а він проїжджає.
А, ви проїжджаєте.
Я їду туди.
А, ви туди.
Да, він проїжджає.
Ну, я
Все.
Ну все, давай отганяйте, най проходять.
Він проїжджає.
Не давай заднюю, не надо давать отдельно.
Давай. Артур!
Все вместе страдают, значит, давай страдать все вместе. Зачем заднюю давать?
Які вимоги хочуть?
Давай, иди.
Давай, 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 газу! Хули припало, остановити найлегкові раз дивити, але що робить, долбойоб, блядь. О, Василю, чекай, мав, зупинися.
Ой, я
Довелася країна, розумієте, шановні?
Правильно, але
Громадянин другий заходить сюди собі.
само погано, коли прийняти будь-яке рішення неправильне. А мудре рішення прийняти, от це вже...
Ми це не самі приймаємо, це не я прийняв, це не він, це не третій, це нас влада довела до цього степені, розумієте?
А хто?
Чого я маю стояти?
Уже скільки нас дурять, що продовжать нам піти.
Жінки беременні, пожалуйста, з дітьми ми пускаємо.
Чого я маю стояти 5-6 годин на пересечку?
Ми не перекрили, ми пускаємо кожні 20 минут.
Ну, ото якраз це питання врегульовується в Верховній Раді. Я думаю, що влада вже звернула і законотворець вже звернув увагу, що в нас є проблема.
Вже півроку Да,
Тобто це проблема не лише в Закарпатті, в Закарпатській області, в Ужгородському районі на трасі Київ-Чоп, а це проблема по всій Україні.
Кажи, вже півроку вже там законопроект. Давно.
Якщо будуть внесені зміни в законодавство і...
Уже півроку чекаємо, вибачте.
Уже чекаємо півроку, нас нам обіцяють,
Півроку.
Півроку нас дурять уже, півроку.
людей дурять, шановний.
Півроку.
Ми теж не можемо терпіти,
Ілі нам треба тут стояти. У нас теж робота, діти в садику треба забрати.
Правильно, і ви тратите свій час зайвий.
У губернатора і у нас усі бумаги за його підпису, без його підпису нічого не йшло. Нічого. Чому ви кажете за владу, ми вам повімо тепер. Це не вийшло спонтанно. Ми чекали там.
Ні, бо кажуть, що ви не планували.
Люди Ні, планували, лише не чекали якоїсь реакції.
Ні. Да.
Чекали реакції.
Тобто реакції немає, і як
Я, звісно,
Вже
Від влади.
наслідок.
да.
півроку нема.
Як наслідок, дивіться, зараз, може, через 2-3 години заблокується ще один. Не будемо казати, який, покажу, заблокується ще один. Чому? Тому що Дав губернатор запит на роз'яснення одної статті нещасної, яка зараз усі неудобства, які тут є, усі неудобства, і за тої одної статті, яку підкрутили під себе олігархи, тобто олігархи, які продають китайське дерьмо, так скажемо. І вони не хочуть то змінити, вони любою дурницю пхають нам, хоч там вам зробимо, а не хочуть знімати то, не хочуть просто знімати. І люди нам кажуть, ребята, ви зробили законопроект, губернатор дає запит на Насірова.
Повинні, мусені це.
Ну хто такий губернатор області, скажіть мені?
Перша особа, представник президента.
Від президента.
Правильно. І чому Насіров?
І на його запит ніхто не відповідає.
Чому Насіров, голова ДФС України, не дав за 2 з чим-то місяці йому відповідь?
Я так розумію, можливо, нам колективно, можливо, треба звернутися.
Ми колективно 5 разів писали.
Можливо, більше відповіді буде.
Ніяк не буде відповіді. Ми розумієте, ми на...
Що я хотів сказати?
Ні, дайте я договорю секундочку, бо ви як правильно, ви нормально.
Так.
Дивіться, ми мали з усіма керівниками області, з усіма структурами мали безліч зустрічей. Були всі люди, ну, без зустрічі ми не виходили в кабінет, вони сиділи коло нас. Люди нам не дали тут усі папіри. Люди кажуть, де, коли. Люди кажуть, де, коли, чому. Ну і що тепер говорити? Насіров не дає, той не дає. І ми до керівників іменно структур у області ми не маємо відношення, бо ми розуміємо, що все там. Все там.
Претензій немає, навіть претензій немає.
І тепер це все. Знаєте, є така пісня «Достучатися до небес».
Але в кінці кінців.
От тепер вона й чує.
Просто силу обмеження Словакія.
Я розумію.
Уже консул Словаччини дзвонить на Київ.
Як?
От чому, як вони москаля не чують, ну може вони почують
Ну, правильно.
Не ганьба, не ганьба. Вночі прийшла консул, вночі до нас прийшла сюди, вночі.
представників іншої держави.
Давайте приймемо мудре рішення. Назбиралося мало машин, ми показали, що ви показали, що ви можете зробити в будь-який момент можна.
Ми по чуть-чуть. Беременні, з дітьми, на самольоти з білетами.
Заблокували, випустили, заблокували знову чи ну, от, так, щоб було мудро,
О, так і робимо. Так і робимо. Це на перше.
Так і робимо.
правильно, щоб
Так, так.
Тільки що пустили ми много машин.
Це на перше.
Поки
Це на перше,
Вже
ми так і робимо.
поки
три рази.
Поки ми так і робимо.
так і робимо. Ви розуміли, що ми не є
Нема глухого.
Маємо людську повагу до
вандали.
Нема.
інших людей теж.
щоб не було глухоти, щоб не казали, що не можна достучатися, не можна поспілкуватися.
Да, правильно. Ні.
Тобто мудре рішення завжди
То не вандал, це не...
Ні.
набагато важче прийняти, я розумію, ніж будь-яке. А тому
Ми вже три рази пустили очередь нормально, і камйони всі, і
Ми маємо до людей повагу.
Туй не є люди, яких, знаєте, таких ізбіглих, якому прийшли та вповіли, дав йому 50 рублів, та тут стоїть, та ніхто не...
і з дітьми всі йдуть. Да.
Ні, то нико, ти всякі за свої гроші.
Ні, тут люди всі в адекваті, всі люди розуміють, що роблять.
Нико.
І ще тепер чекається до вечора.
Так.
Дали, ми говоримо, тут ні, у нас ще далі є. Ну, ми раз чекаємо, ми все-таки чекаємо, бо ми розуміємо і того,
Нам обіцяють до 6 годин вияснити
Зараз
і того.
питання.
венгерський консул почне дзвонити на Київ. Не буде ніякої реакції, може румунська границя перекриється. Ну, то есть,
назбиралося мало машин, можете вже випустити по чуть-чуть,
Ну, то все так іде, то все
Да, ми пускаємо.
потихеньку, да.
так іде, розумієте, ну
Щоб не було, щоб суспільного резонансу мається на увазі серед громадськості не було у вашу сторону, в нашу сторону, для того, щоб...
ми не хочемо, ні, ми не хочемо, ми не хочемо, або люди, вони те ж саме розуміють, бо вони знають, що це є.
Він розуміє, ну але той на роботі він зарплату отримує, того
Да.
понятно.
контракту, того одного, друге, і у кожного своя
Або він коли стоїть на границі, він там, коли на
Стоїть на
причина.
границі стоїть по 9 годин, не возмущається.
границі. А ну візьмім, коли з очередь бере, бо треба їм на п'ятий день.
Так.
А ну зберім.